Клінінгові роботи на території готелю є важливим аспектом забезпечення комфорту та безпеки для гостей. До навколишньої території належить територія готелю, що визначена проектною документацією. Клінінгові роботи на прилеглій території готелю включають комплекс заходів для підтримки чистоти, безпеки та естетичної привабливості зовнішніх зон закладу розміщення. Основними клінінговими роботами на прилеглій території готелю є наступні: прибирання доріжок та під'їзних шляхів, догляд за зеленою зоною, очищення декоративних елементів, прибирання паркінгів та гаражів, догляд за дитячими та спортивними майданчиками, миття урн для сміття, контроль чистоти в місцях для паління, прибирання господарського двору, миття контейнерів для сміття, догляд за зливною системою. Догляд за територією різниться в межах сезонів та передбачає наступні види робіт. Зимовий сезон передбачає прибирання снігу, розчищення доріжок. Весняний сезон передбачає прибирання сміття, догляд за зеленими насадженнями. Літній сезон передбачає прибирання сміття, догляд за зеленими насадженнями також. Осінній сезон передбачає прибирання сміття і листя та підготовку насаджень до зими. Забезпечення чистоти та догляду за прилеглою територією готелю є важливою складовою сфери гостинності, яка спрямована на створення приємного враження в гостей і підтримку високого рівня сервісу. Прибирання прилеглої території готелю займаються різні фахівці, кожен з яких відповідає за конкретні ділянки догляду та підтримки чистоти. Садівник, прибиральник, оператор прибиральної техніки, фахівець з обслуговування водних об'єктів, оператор системи автоматичного поливу, прибиральник снігу, інспектор з контролю якості, координатор клінінгових робіт, а також менеджер з благоустрою території та технік по обслуговуванню інфраструктури. Керівники закладів готельного бізнесу приділяють значну увагу підбору кваліфікованого персоналу для догляду за прилеглою територією, забезпечуючи тим самим високий рівень сервісу та лояльність гостей. Підготовка персоналу до проведення клінінгових робіт на прилеглій території готелю є важливою складовою для забезпечення високого рівня обслуговування та підтримки привабливого зовнішнього вигляду готелю. Процес підготовки включає такі ключові етапи: наймання та відбір персоналу, Початкове навчання та спеціалізоване навчання відповідно до виду роботи, ознайомлення з обладнаннями та засобами, які використовуються у роботі, ознайомлення з робочими інструкціями та стандартами, підвищення кваліфікації працівників. При плануванні клінінгових робіт на території готелю необхідно скласти детальні графіки прибирання для різних зон прилеглої території з урахуванням сезонних змін та інтенсивності використання, а також здійснити розподіл завдань, зокрема, визначення відповідальних осіб за виконання конкретних клінінгових завдань. Процес виконання клінінгових робіт включає наступне: щоденні завдання, такі як виконання регулярних завдань з прибирання території, включаючи підмітання, очищення доріжок та догляд за зеленою зоною. Сезонні роботи, які залежать від пори року, очищення снігу взимку, полив і підстригання рослин влітку, загрібання листя, підготовка території до різних сезонів. Система контролю якості клінінгових робіт на прилеглій території готелю – це комплекс заходів і процедур, спрямованих на забезпечення високого рівня чистоти, догляду та безпеки зовнішніх зон готелю. Ця система включає різні аспекти – від планування та виконання робіт до моніторингу та оцінки їх якості. Система контролю якості клінінгових робіт на прилеглій території готелю передбачає декілька ключових етапів та заходів, які забезпечують підтримку високого рівня чистоти та догляду. Зокрема, визначення стандартів, планування клінінгових робіт, навчання та інструктаж персоналу, виконання клінінгових робіт, моніторинг та перевірка якості, встановлення зворотнього зв'язку, коригувальні дії відповідно до результатів зворотнього зв'язку, використання сучасних технологій, підвищення кваліфікації персоналу. Система контролю якості клінінгових робіт на прилеглій території готелю має забезпечувати високий рівень чистоти і догляду, що сприяє створенню комфортної та привабливої атмосфери для кожного гостя. Вона включає встановлення стандартів, навчання персоналу, регулярний моніторинг, збір зворотнього зв'язку та впровадження коригувальних дій. Використання сучасних технологій та інноваційних рішень дозволяє підвищити ефективність виконання клінінгових робіт у готелі.